Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття художня література. Ми з вами прочитаємо вірш Тамари Коломієць "Гончарний круг" за допомогою мнемотехніки. І зробимо з вами сьогодні із пластиліну куманець. Дітки, зараз ми з вами прочитаємо вірш Тамари Коломієць "Гончарний круг". Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глину в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Дітки, а про що йдеться у вірші Тамари Коломієць "Гончарний круг"? Так, дітки, робимо з вами якийсь посуд із глини на гончарному крузі. Так, ви бачите, да, що виробляється, як він. Давайте ми ще раз з вами прочитаємо вірш. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, маленьким товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глину в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Молодці! Дітки, для нашого куманця нам потрібний пластилін білого, жовтого та коричневого кольору. Я вже підготувала деталі, а також серветка і стека. Беремо вже ось цю підготовлену частину коричневого кольору, таку товстеньку ковбаску, і ось так її скручуємо. Робимо як бублик, да? Кругленьку ось так. Це буде наша основна частина. Ось так. І гарненько, гарненько її ось так ставлю. Тепер ми для нашого куманця зробимо ручку, щоб тримався він ось так. І зробимо носик. Беремо спочатку пластилін, ось так трішечки придавлюємо. Ось так. Ось так. Трішки його згинаємо.
Так, придавлюємо його. Дивіться, гарненько, вже у нас щось виходить. Так, придавлюємо. Тепер беремо, у нас є, я підготувала вже ось такі дві форми, да, квадратної. Один ми зверху причепимо, ось так, придавимо гарненько. І один знизу, це буде підставка. Так, дітки, у нас вже куманець готовий. А тепер ми будемо його прикрашати. Дітки, ось такий у нас куманець виходить. А тепер ми його будемо прикрашати. Беремо білий пластилін. Вже розкатала я, бачите, яку ковбаску довгу. І беремо ось так його трішки і прикрашаємо білим кольором. Дивіться, ми спочатку вимірюємо ось так. Це дуже довгий, да, але ми його трішечки ось так відламаємо. Якщо можна і трішечки додати, да? Беремо ось так і загинаємо, да? Трішки ось так будемо прикрашати. Дітки, ми трішечки наш куманець прикрасили, а зараз ми ще візьмемо жовтий колір і зробимо ось такі ще цяточки на нашому куманці. І так по всьому куманцю. Дітки, ми вже прикрасили наш куманець. Подивіться, який гарний вийшов. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!